Всім привіт! Сьогодні на нашому каналі вийде поїздка на тролейбусі Škoda 14Tr 187. Тролейбус Škoda 14Tr 187 був виготовлений у 1979 році. У 2022 році тролейбус пройшов капітальний ремонт.
Це якась їде, ну я не знаю, куди вона, бо може до ЖД вокзалу.
Тролейбус Škoda 14Tr 187 схожий на тролейбус Škoda 14Tr 175. Тролейбус Škoda 14Tr 175 був пофарбований синім кольором. До речі, тролейбус Škoda 14Tr 187 їхав по маршруту 1 у 2018 році. А в 2025 році, 15 липня, теж їхав по маршруту 1. Мототрек ювілей. Наступна поїздка буде і на тролейбусі Škoda 14Tr 183, який також пройшов капітальний ремонт. Це тролейбус Škoda 14Tr 160, який був переданий в Україну в Рівне у 2012 році. До речі, детальний ремонт тролейбуса Škoda 14Tr 187 коштував понад 370 доларів. Цей тролейбус уже на 175-й. 175-й був виготовлений у 1995 році, був пофарбований синім кольором. Тому у нас наступна поїздка буде на тролейбусі Škoda 14Tr 183 187. Ми проїхати зупинки Кінцевої Боярка, зупинки Пивзавод, Переділом.
Дорослий, два дитячих.
А, добре.
Раз, почекайте, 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 де подумається трохи. Попробуйте ще раз.
7.
А зараз ми подивимося на машиночці, в мене чи два рази пройшло.
Мав
Так, добре. Зараз я зроблю.
висоту 4 гривні.
А ну ви мені таку карточку попробуйте сюди прикласти, ми тільки глянемо, чи дві оплати пройшло і все. Ні, ні, сюди прикладайте.
А це до вас можна з цією штукою?
Ні, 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 дивіться, ви тут оплачуєте, а в мене тільки показує, що у вас дві оплати пройшло, все. Не більше, не менше, все.
Ні, а, це воно тільки показує, я думала, що можна.
Так, ні, це тільки показує. Оплачуєте там, а в мене тільки показує. Все, дякую.
Дякую.
Скоро буде поїздка на тролейбусі Škoda 14Tr 180Т. На тролейбусі Škoda 14Tr 187 та сині поручні. І, ну, до речі, звук 187 нагадує якось через руки. І вирішив тримати через поручні.
Там що хочете, через Приват24 оплатити чи що? Ні, робить, але зайдіть там, де карточка, де ваша карточка Приват24. Отут каса збоку, дивіться, QR-код, бачите, прийшли. Нажимайте на нього, ідіть скануйте QR-код. Ставте галочку, де 8. Поставили, так, карта.
І
Дякую.
маємо пройти дорогу. 201 тролейбус МАЗ 203, який зараз їде Що я сделала? Усі не
Чекайте, щось секундочку, мені так здається.
Ого. Ти бачиш?
Після аварії, мабуть.
4 наскільки я знаю.
Там є машини.
Один корпус тільки бачиш.
По 8 гривень у нас проїзд.
Ну, хоч людина вижила, по-моєму.
Що?
Люди хоч вижили, по-моєму.
Хто його знає?
До речі, там їздить евакуатор. Там везе зламану машину до СТО. І зараз скоро на пивзаводі. І потім на РЗВА. Ось це 161 тролейбус, який виготовлений у 2002 році. А це 178 тролейбус, якому ми колись робили поїздку 10 червня. І ось ми вже виходимо.
Переходимо дорогу. Давай, виходь, бо щось.
І це у нас гарно вийшла поїздка на тролейбусі Шкоди 14Tr 180.